Вранці розвіднулися, і ви можете побачити за моєю спиною страшну картину. Це наслідки вчорашньої ракетної ворожої атаки росіян. Два іскандери агресора пошкодили до трьох десятків багатоповерхових будинків. Близько десяти з них дуже серйозно. Один із будинків фактично зруйнований. Уражений об'єкт інфраструктури, близько десятка об'єктів бізнесу. Дісталося і припаркованим автомобілям. На ранок люди поступово оговтуються від нічного жаху.
На кровати сидел, только нагнулся
На ліжку сидів, тільки нахилився, тут удар, і мене трохи зачепило вікно. Я в шоці, одна пил стоїть, а потім все потемніло.
и потемнело.
Почула по телефону цю тривогу, вискочила в коридор, там телефон лежав. І в це время це получився вибух.
Вот это спасло ее, что.
А та дальня комната, там були дітки, п'ять рочків і дев'ять рочків.
Вони постраждали?
Ні.
Пощастило, що основний удар прийняли на себе кімнати з іншого боку будинку, ділиться Віра Михайлівна.
Піднялася, перший вибух пролунав, а потім, коли вже трошечки відійшла від вікна, якби я була на цій стороні, то мене б, мабуть, вже й не було.
Сергій під час удару був на роботі, примчав додому одразу ж, адже вдома було двоє дітей.
Моя мама, бабушка, діти були в хаті. Ну, що, слава Богу, так не сильно пострадали, діти перелякалися трошки.
Постраждала повністю,
Квартира пострадала, да, он другий поверх, там уже рідні всі цілі, живі, ну трошки напугані.
але ж всі рідні живі, да? В епіцентрі удару зночі працюють усі комунальні та аварійні служби міста.
Продовжуємо допомогу людям та відновлення після вчорашнього ракетного удара в щільну міську забудову. Зараз по обходах, по уточнених даних можу сказати, що постраждали тридцять шість багатоповерхових будинків, з них десять будинків дуже сильно, а один фактично непридатний для житла. Зараз будемо робити експертизу, чи можна його відновити, чи не можна. З вчорашнього вечора з усього міста Зібрані люди, створені бригади. Зараз працює двадцять бригад. Це і комунальники, і сансервіс з міськводоканалу зняли з інших міст, і управителі, і Веста залучена, люди роблять на дороги, ті ж самі люди зараз допомагають з дахами. Я дякую Де Ес Ен Ес, які двадцять п'ять людей, своїх бійців також дали, щоб вони допомагали людям. Це вже не рятівна операція, це вже ми закриваємо дахи. До речі, дев'ять дахів пошкоджено, вікна. Працює штаб, з вчорашнього вечора працював всю ніч, сьогодні буде до сімнадцятої години працювати, і завтра буде працювати. Люди отримують від міста будівельні матеріали, пишуть заяви на допомогу від міста. Ну, звичайна практика, ми допоможемо кожному. Можу сказати, що за розселенням звернулось лише дві людини. Ці люди, ми їх розселили, готові кожному надати допомогу. На зараз чотири будинки відключені від газу. Вчора тут був перебитий газопровід і відразу відключили. Чотири будинки відключені також від електроенергії, зараз іде відновлення, і двадцять людей від теплопостачання, тому що перебиті труби. Працює, працює тепломережа, наше комунальне підприємство. До вечора, я думаю, що тепло ми пустимо.
Працюємо на будинку номер сім. Ті, які потребують допомогу, ми допомагаємо. Робимо, заколачуємо вікна, ріжемо, забиваємо вікна.
І до останнього вікна ви не підете звідти?
Да, не, не, ні, ні. Нас тут багато бригад, так що всі працюємо.
Пані Любові допомога в квартирі знадобилася. Налякана жінка розповідає, російські окупанти продовжують руйнувати її життя. Разом із чоловіком втекла з Покровська, втративши там усе. Тут знову біда.
В кухні.
У кухні вдарило з того боку. Вікна та двері вибиті. Я вже не можу. Страшно. Коли це все закінчиться?
Петро Федорович уже не вперше потерпає від обстрілів у себе вдома. Якщо раніше у квартирі повилітали вікна і двері, то цього разу постраждав і він сам. Неправда, каже пенсіонер, що снаряд двічі в одну воронку не потрапляє.
Перебував на кухні. От, ну так удачно, що був в углу кухні. От, і все пролетіло мимо мене. Трошки чуть-чуть воно посікло голову, ну, жити можна.
До вікна, да? Люди підтримують один одного. Допомогу надають і благодійні організації.
Ми допомагаємо людям з, з лихими ремонтами, тобто заміна вікон, дверей пошкоджених. Зараз ми обходимо квартири, знаходимо пошкодження, фіксуємо, записуємо людей і починаємо працювати, допомагати людям.
Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.